Вергілій, Енеїда, пісня 9. В пісні 9 Вергілій описує війну троянців з італійськими ворогами. Дізнавшись про відсутність Енея, Турн нападає на троянський табір. Супутники Енея відбивають атаку. Турн робить спробу спалити пришвартовані за стінами табору троянські кораблі. Але коли він наближається до суден з факелом, Юпітер перетворює кораблі в морських німф. Вони зриваються з канатів, занурюються в море, потім виринають і швидко несуться геть. Не в силах взяти троянський табір, Турн і ритули оточують його. Вночі два троянських героя, Ніс і Евріал, вирішують сходити на розвідку в стан ворога. Ніс та Евріал б'ють чимало сонних ритулів, але під час зворотнього шляху вранці натикаються на сильний ворожий загін. Вороги оточують Евріала, Ніс не кидає друга в біді, і обидва вони відважно гинуть, борючись з ворогами. Оскаженілий Турн в той же день влаштовує лютий напад на стан супутників Енея. Після жорстокого бою Турн особисто вривається в табір противника, вбиває безліч троянців і повертається до своїх, перепливши Тибр з закривавленою зброєю в руках.